Доброго всім дня. Сьогодні у нас вже двадцять третє березня і ми продовжуємо працювати на полях. Хочу зняти відео препарати, де я буду працювати по пшениці. Проти злакових бур'янів метлиця і проти євролайтінгового ріпаку по пшениці. Буде бакова суміш у мене. Препарат проти метлиці Гусар Турбо байеровський і проти е, ріпаку Агрітокс. Діючу не буду зачитувати, тому що тут так воно все розписано, що Агрітокса йде по базі літра на гектар, літра півтора, а гусар йде сто грам на нуль сімдесят п'ять сто грам. Працювати по озимій пшениці. Ну, я буду давати гусар турбо сто грам, а агрітокса буду давати вісімсот грам, бо боюсь, що сильно буде крепка бакова суміш. І так та пшениця в стресі буде, повнішому тільки після даже одного гусара. Бо в тому році я працював і гусаром, і Палас Екстра проти метлиці. Частично вбило, ну багато осталося. То це зараз весною знову спрацюю гусаром. Він більш м'якше працює на пшениці, бачу, вона так не так в стресі. Попробую ще примінити, ну не знаю, чи воно щось дасть, чи не дасть. Ну, сработать треба, бо там метлиця на полі капець. Вже буду на полі, потім знімлю, покажу. Де той вівсюк, там оте все. Так що таке. Будемо працювати, обробляти від бур'янів пшеничку. Вже буду на полі, потім знімлю. Виїхав на пшеничку. Хочу показати проблему. Отак во ріпак, який перезимував, євролайтінговий. Тут його хватає прям валками. І метлиця. Вівсюк, як там його називають, я не знаю. Зараз я вам покажу. Такий має вигляд пшеничка. Вже піднялася після зими. О, метлиця. О, це я тут на краю показую. Ось вона. Оце метлиця. І вона жива.
Осінь обробляв, бачите, не вбило. Зараз буду знов працювати гусаром турбо, пробувати ще її. Воно, і бачите, щотка. Просто щотка. От прям де валками вона войде, ось. Пшениця в ній прям, ну, не росте. Отака во. Не знаю, дасть воно щось, вон, дивіться, повно, і просто тут хватає цієї гадості. Ріпак, все тут є. Так що зараз заходжу і обробляю. Стрес буде сильніший, це я точно знаю. Ще плюс погода може, часто на вулиці десь плюс сімнадцять. По сонечко припекло добре. Воно, дивіться, бачите, пшениці нема. О, пшеничка, а во метлиця. Воно вона. А ну є ні коріння живі чи нема? Та є вон якісь коріння. Свіжі воно. Коротше, я не знаю, що воно там дасть. Не дасть, ну. Гадості цієї повно. Ой, просто біда. Надо сівозміну правильну. Потрібно було, видать, пахати під соняшник. А цей соняшник вже задолбав. І отако. Постійно якась проблема. Ці гербіциди не дешеві проти цих злакових, а воно ще й не толком не бере. Ну, таке во поле. Ну тут метлиці повно, не знаю. Будемо робити щось. Побачимо. Буде експеримент. Виживе пшениця, виживе пшениця. І стрес, і погода. Зараз гербіцид. Все буде до кучки. Як говориться, хай бореться. Конкурента знімемо, може, дай Бог, щось виросте. Ну все, поки всім до побачення. Хороших врожаїв, мирного неба. А ми працюємо.